Вітаю вас на будівництві легендарного, е, легендарного Боброграду Озерного. У нас тут трохи вже в водосховищі закінчилась вода. Тому зараз е, як у швидкому темпі будуй, добудовуємо е, в іншу, е, відбір води в іншому водосховищі. Так, добудували, давайте відмінимо. Так, вони зараз запрацюють і, по ідеї, подивимось, чи е, в достатній кількості буде цих трьох насосів, чи нам треба буде додатково. Нас цікавить, щоб був плюс, тобто хоча б сім сто, сім двісті почалось підніматися. Одним словом. І у нас, походу, для ботів мало місць зарядки. Мало місць зарядки. Надо десь їм поставити. Десь їм поставити зарядні кімнати. О, знайшов місце. А, ні, погане місце. Чи є місце? О, ось тут є місце. Так, де тут наука? Давайте з... Ну. Раз, два. Звісно, трохи далековато. Но я думаю, що за у разі відсутності, да, далеко. То є далеко, а тут є більше можливість. Тут є ближче. Так, давай. Ось так. Так, я надіюсь, що це нам кризу зменшить. Енергодостаточність. Так, вода шість тисяч шістсот не піднімається. Так, тоді в нас проблема.
Тоді в нас проблеми. Їх треба буде вирішувати. А може ні. А може да. Так, тут X. Виймаємо все. Виносити, виносити. Добре, винесли. Так. Далі відкачуємо. Так. Тут, к сожалению, сумма не буде. А, тут ямки вже багато. Так, тут у нас так. Аж так. Оп. Так, тут води нема, да? Чесно кажучи, якщо тут тунель поставити, то можна буде цю бочку зробити. Ну, не хочеться. Да ні. Подивимось зараз, що буде. Так, шість тисяч шістсот. Напевно, поставимо поки що резервуари маленькі. А, що так, так. Тут точно сюди. Тут сюди. Так, ні, це отак от, це ось так от.
Тут те ж саме. Все, нехай вони так працюють. Там далі побачимо. шість триста. триста в день не так добре. Нам навпаки треба накопичити максимально. Ботів багатенько, зарядки вже нормально. Так. шість сто, блін, не опускається. Мало, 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 мало. Тоді що? Будуємо ще землі. Так. Ну, тут уже. Хоча, може, нам це і трохи додасть. Так, тут тоді поки що так. Тут тоді беремо максимально, що можна. Ой, не в ту, не в той бік. Так, що ми матимемо? Так. Ага, ага. А, блін. Походу, все-таки ж треба тут тунель робити. Не хотів, но треба. Інакше воно не так файно виходить. Хоча, поки що на паузу. Так, що ми маємо? Це теж можна прибрати. І саме крайній буде у нас по воді. А, ось тут стоїть. Да? Раз, два. Тобто і сенса сюди щось ще доставляти немає. Просто немає сенсу.
Тобто можна було просто там поставити їх та і все. Ладно, може, щось придумаємо далі. А, далі нічого не придумається. Якщо навіть ми розвернемо цей сюди, то воно нам нічого не дасть. Ми ніяких не змістимо. А насосів тут треба багато, тому це все-таки ж будується. Це все будується. Це прибирається тоді. Трохи. Давай. Доріжка є. Так, тоді це ми прибираємо. Доріжку тут будуємо. Тут прибираємо. Тут прибираємо. І будуємо тут сховище. Так, і воно тут у нас воду експортує. Так, по ідеї все. Насосів багато. Тепер їм аби тільки качать. Тільки качать. шість тисяч. Я надію, що ця ферма насосів чи квартал насосів нас задовільнить і нас спасе. Так. Включалося. А давайте все-таки ж тут. Ще парочку котів. На всякий випадок. Хоча тут води теж не сильно багато. Що ти?
Так, ладно. А, поранення, мокре хутро, проблеми, багаття, а, дах мало, а, і погруддя бобра. Для них чухалки треба добавити. Ну і що ти став? А, води багато. А віднести? То таке. Нам треба ще. Ще більше цих вантажників. Куди ми їх тут можемо додатково встановити? А, давайте сюди десь. А, доріжки ламання була. Так, що тут? Хатка, вантажний пост. Так, шість двісті. Набирається. Це вже добре. У нас двадцять чотири дня. Так, що можу сказати, що нам прийдеться збільшувати його все. Так, їжі вдосталь. Снова смола і мастило. Надо. Кави теж <clears throat> в достатній кількості. Так, потім нам поки що все. двадцять штук. Може їх більше, я не знаю, якщо. Так, що у нас? Ага, ага. Зрозуміло. Так, тоді, тоді, тоді ми це все е, руйнуємо і будуємо заново. Так от. Там уже є. Велика. А, це все теж нам під знис іде. Як. А, цю ми можемо залишити, в принципі. Так, отже, тут ми маємо перейти аж сюди. А, тут, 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 тут. Тоді ось так от. І тут Ось тепер воно має бути вірніше. Так, тепер тут ще сходинка. І оце. Так, вони добудують, тоді можна буде думати, як це все раціоналізувати. Так. О, так, по ідеї все так. Так, далі дивимося, що тут у нас не будують. Це нам прибрати. Так, це є. Так. А вони зараз, ну-ка. Дошки, дошки, дошки. Маловато їх, звісно, но бог з ним. Так, і голови у нас ще є в запасі. Добре. Ну кажи, що ти. Тобто якраз оці п'ять дошок саме повільніший бот і несе. Буває. Так. То все є. Пам-пам-пам-пам. О, вода пішла вверх. Добре. Накопичення це добре. То що, а чи от впихнемо ми їх всі? Це вже інше питання. Так, а що нам дасть по ботах? дев'яносто п'ять процентів. Мастило плюс один. Стан один. Плюс п'ятдесят процентів. Можна спробувати мастило їм виробляти. А що мастило робиться? Ну, що ти так притупив? Фабрика мастила. Олії екстракт. Ну, тоді нам ще надо ріпака, в принципі, досталь. Можна і поставити.
Підвищивши. Так, куди ми його можемо? Давайте сюди. Так, ну це нам ще треба одну центрифугу тут, походу. І зловоди збільшити кількість видобутку. Так, збільшення кількості видобутку зловоди. Так, як тоді тебя? Так, тут ти викачувати будеш. Так, тоді тут що у нас? Земляна купа. Ну ладно. Нам десь ще тоді. О, я знаю де. Так, що ми зараз подивимось. Якщо ми будемо це все заванта... закачувати. Так, у них тут активне будівництво пішло. Подивимось, скільки зараз. Ага, ну то у нас то виявляється не так уже й багато. Вони доволі активно його користу... користуються. Так, а, ладно. Так, поки що тієї зловоди, по ідеї, подивимось, чи вдосталь буде. І подивимось, чи екстракт. А, тут же ж боти. Боти мають себе самі обслуговувати. Так, а, олія. А олії мало. Значить, олію також боти мають виробляти. Так, де тоді вони її будуть виробляти? Запитання. А, а ось тут і будуть виробляти. Поки що. Так, їжа, прес, олійний прес. Так, і тут також у нас буде бот. Так, олійку треба, напевно, десь накопичувати. Де б її так накопичувати? Походу, треба це все вирівняти. Так, це все нафіг і нафіг.
Тут якраз буде гарна кількість. Так. Детонувати. Так, що ми маємо? Так, там поки що ми переносити не будемо комунікацію. Просто поставимо сховище. Тут кого поставимо ми? Так. Напевно, поки що сюди. Це в нас буде олію накопичувати, щоб вам далеко її не таскали. Тут ще додатково можна буде поставити цих а, ботів. А, ні. Наука і зарядна станція. Цікаво. Добре, тут вони. Тут нічого. Приходять ніч і добре. Так, тут у нас активно будується. Так, тут добудували, а з цим що? А, тут у нас закінчилось вже. І прибираємо, і прибираємо. І будуємо доріжку. Так, води сім тисяч триста. Нам дев'ятнадцять днів ще жити. А яму ще не опус... як водосховище ще не опустили. Це є добре. Ну це ми просто підтримуємо рівень. Нам, напевно, знову треба цих. А, яких вантажників не вистачає. Я вже не знаю, куди їх тикати. Ладно, сюди поставлю ще один вантажний пост. Так, е боти. Нехай так. Так, сто п'ятдесят бобрів. Один маленький.
Значить, десь він закрився. Так, добре, що тут у нас? Уверх. Так, тут у нас підірвали. Так, що тут далі? Тоді це все руйнується. Руйнується. А, блін. Знову ж. Знову не те зробив. Достає, не достає. Ну і Бог з ним. Так, а, у нас будинки за, е, використовуються. Давайте ось так от. Як там? Так. Цей підключаємо. У нас ось так, так? По ідеї, да. Все тоді. А, цей тоді без сходів виявляється. Так, це підриваємо. Тут ще ставимо підрив. Так. І на цьому ми на сьогодні все. Да, на сьогодні все. До наступної зустрічі.